Один з найм'якших диванчиків, моделька називається Хьюго Міні кутовий, і може бути ще Хьюго великий кутовий. Цей 2,40, той 2,80. Чому м'який? Бо тут іде всередині пружинний блок і у верхніх шарах аеропух та синтепон. Ось тут. Це додає додаткового комфорту вам, коли ви сидите на ньому, відпочиваєте. Я буквально тону в цьому диванчику, такий він зручний. І, до речі, підлокітничок також м'який, що зроблено, ну, мені таке подобається, коли диван м'який і підлокітничок м'який, не пожаліли наповнення. Він розкладається, але спальне місце тут більше гостьове, тому що є, бачите, і стик між секціями диванчика, і є ось ці глибокі прошивочки, які будуть заважати вам для щоденного сну. Хіба що ви можете поставити топер, тоненький матрас. Тоді буде спати зручніше, але все ж, якщо збираєтесь спати щодня, обирайте модельку Гаррі, він повністю рівний, класно підходить саме для цих цілей. Ось так складається. Спальне місце тут 1,60 м на 2. Якщо берете більшу версію Хьюго великий, виходить 1,60 м на 2,40 м. Взагалі для високих людей підійде. І по вартості він у нас стартує 32 500. Більший диванчик можете на сайті Soloha подивитись. Soloha є, я не пам'ятаю точну вартість. Класно, що кут універсальний, тобто ви можете його ставити при монтажі направо і наліво. Також можете, якщо десь переїжджаєте, робите перестановку, також кутик переставляти. Моделька Хьюго міні завжди є в наявності на складі в декількох кольорах. Замовити можна на сайті Soloha.ua і ще й взяти в оплату частинами на 5 платежів. Банки Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. В шапці профілю телефон для зв'язку.